Донецкий священник убедил епархию сэкономить на архитекторе и построить храм по рисунку на его спине. Как вы догадались, у нас постоянная рубрика «Мисливці за сенсаціями».
Шановні друзі, зараз все більше підприємств та компаній переходять у власність донецьких олігархів. Тому на ринку з'являються нові бренди з старою історією.
Скоро на прилавках магазинів замість докторської ковбаси з'явиться професорська ковбаса.
Зустрічайте прямі поставки з Індії, незабутній аромат, чай Ахмат.
Перша краматорська броварня. Для людей, як для себе.
Всі, хто їде зі столиці, на вокзалі хоче придбати його. Легендарний донецький торт.
Для любителів солодкого на прилавках новинка. Шоколад «Коронка».
Чиста природна вода з артезіанської свердловини, териконська джерельна.
У спекотну днину втамує спрагу квас. Квас раз не Тарас.
Легендарна кава, кава з ароматом, кава Людка.
Новинка. Писк сезону. Шоколад Вітінька. Але не молочний, а молодший.
В цього шоколаду є одна особливість. Як тільки ви його купуєте, його одразу у вас забирають.
Звичайно, напередодні свят найкраще смакує сімейна ковбаска.
Ви знаєте, якщо так піде і далі, то скоро з'явиться Донбасько-Могилянська академія
Єнакієво-Маріупольська лавра.
та Макіївські ворота.
А апогеєм цього стане зміна американської гори Рашмор на донецький мотив.
Але, шановні можновладці, пам'ятайте, коли ви йдете на поклон до Росії, то не забувайте, що позаду Європа і Україна. Пані та панове, Стень Ярослав!
Богдан Гациляк!
Мисливці за сенсаціями!
Студія МАГАРИЧ!
Дякуємо!